Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми нарешті добралися до чудового міста Івано-Франківськ. Заїхали до наших друзів. Супер класний, чудовий магазин Рибалка IF.UA. Це не просто магазин, це клуб, музей перший в Україні. З чудовим власником. Така стіна пошани. Всі, хто долучився до роботи з клубом, всі, хто допомагали. Така чудова стела. То все хлопці робили своїми руками. Є чудовий асортимент на будь-який вкус. І гаманець. По коропу все є, одяг є. Так. Так, гачки тут у нас, прикормки, вудочки. І привітні продавці. То у нас пані Віра, продавець.
Доброго дня.
Так. На різні старовинні снасті. Так. Чудова атмосфера. Каву поп'єте. Все супер. Так, ідемо до приміщення з раритетами.
Але здебільшого, що всі мають довгі підсаки і, в принципі, підтягують.
Отак у нас там.
Бо ми взяли вейдерси на всякий випадок. Ми, коротше, завжди як їдемо,
Та я бачу, я ж бачив Ілюшки, да.
Такі воно вудочки.
то ми в повному обмундируванні.
Світло включити?
Це у нас Віталік, шеф.
Слухай, може, скажи, я тобі може потім трохи дам.
Організатор всієї цієї двіжухи.
Да.
Так, тут у нас така банда рибаків.
Я світло
І молоді, і не дуже. О, красота. Отакі. Тому заходьте. Тут завжди раді гостям. Чудово привітають, все як треба.
Це в мене єдине.
Так.
Клас.
Це взагалі.
Просто клас.
Що Андрій зробив? Це ексклюзив, більш нікого нема.
І котушки.
Є.
Яка сама старша котушка, Віталій?
80 років.
80 років сама старша котушка.
Але де вона? Щас я навіть
Спробуйте знайти таку десь.
Хто знайде, зміг дам
Такий для цілої банди казанок.
Це не той, що великий, до речі, другий на 800 літрів.
А, тут то я в курсі, то є той, що тоді цей
А він відреставрували ми його, до речі.
вже зробили, та?
Так.
То ще є, то коротше маленький, то для маленької компанії.
Це дитячий.
Та, це дитячий. Клас. Тому заходьте. Тут завжди раді гостям. Я Віталій.
100%.
GoPro стоп відео.